Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, де обітає майор. Нагадую, що сьогодні в Харкові він обітає ось тут. Це його улюблене місце, бачите. Поки що він тут любить сидіти, але нагадую, його улюблене місце ось тут. Далі іноді ось тут, за диваном. Далі дуже рідко він тут. Він любить тут сидіти, отут, ну дуже рідко. Далі він любить сидіти ось тут, за системним блоком. А далі ось тут за Асі, а ось там на його бившому місці, далі під роялем та під стільцем. Ось його улюблені нички. Друзі, не забуваємо всі підписуватися на мій канал. Всім бажаю гарного та тихого дня. І не забувайте, що скоро вийде масштабне відео, але головне, щоб ви набрали нужну потрібну кількість підписників, лайків, от і так далі.